Дуже цікава аналітика. Нещодавно прочитав, що до недавнього часу московити сподівались на Трампа, московити сподівались на зміну влади в ключових європейських столицях, зокрема в Німеччині, сподівалися все ж таки на не Мерца, а на когось іншого. То на даний момент до еліт Росії починає доходити, що до недавнього часу вони сприймали це таким чином: поки буде Путін, доки буде Росія. Зараз до них починає доходити, що поки коли не буде Путіна, то є майбутнє. Чим воно закінчиться, невідомо. Путін абсолютно не вічний. Звичайно, ми не можемо сподіватися, і Маркіян абсолютно правильно сказав, що ми не можемо думати про те, що за 2 місяці буде укладена точно мирна угода, чи що ми, умовно кажучи, точно переможемо за 2 місяці, чи що Путін помре і ситуація в Росії поміняється. Цього точно не станеться. Це може статися завтра. В Росії, між іншим, всі перевороти коли відбуваються? Переважно в серпні, так? <laughs> Путчі, перевороти. Наша задача триматися скільки потрібно. Чи це буде день, чи це буде місяць, чи це буде рік. Допомагати фронту або бути на фронті, але ми розуміємо, що стратегічно ми точно перемогли.